Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми з вами продовжимо далі казати про систему оплати праці, а саме про зміни в системі оплати праці. В першій частині ми наголосили, чому ці зміни важливі. Тому що має бути вирішена єдина проблема в Україні – це тінізація заробітних плат. І саме якщо буде вирішена ця проблема тінізації заробітних плат, то відповідно всі бюджети будуть отримувати ту необхідну суму коштів, яка має надходити до бюджетів для вирішення всіх тих важливих нагальних питань, які стосуються життєдіяльності країни. Якщо працівник має розуміти, має бачити, що відбувається з його заробітної плати, в яких відсотках, в якому розмірі відбувається відрахування заробітної плати, то початком цього переходу в розумінні першого етапу має, мають відчути в першу чергу керівництво держави. І саме ті люди, які займають різні посади у вигляді керівників державної влади. І мова йде про представників найвищого керівництва влади, які при отриманні своєї заробітної плати вже з урахуванням нарахованих податків і зборів на заробітну плату, відповідності до законодавства України, вже будуть самостійно сплачувати платежі у вигляді відрахування заробітної плати. Бо саме для цих людей має бути зрозумілим, як буде працювати дана система. І саме ці люди, а це керівники держави, мають пройти цей перехід і відчути, як саме ця система буде працювати. І можемо сказати, що для справжніх змін, а це, відповідно, реформа в системі оплати праці, мають відбуватися поетапні кроки. І початком цього має стати, в першу чергу, президент України, прем'єр-міністр, різні міністерства з їх держслужбовцями, Верховна Рада України, від керівництва до народних депутатів. Також це стосується всіх, хто представляє державну владу в Україні, а це законодавча, виконавча та судова. І мова йде саме про вище керівництво і початок змін в системі оплати праці для вищого керівництва державного рівня триватиме протягом шести місяців. Чому саме шість місяців? Ну, це дискусійне питання. Можна і рік тривати. Тобто треба, треба побачити, як цей перехід буде відбуватися для вищого керівництва в розумінні першого етапу, про який ми зараз і кажемо. І цей термін, на нашу думку, це шість місяців, стане початком щодо здійснення поетапного реформування оплати праці при отриманні заробітної плати. Якщо хтось може сказати, що відсотки у вигляді відрахувань великі, то це ж інше питання. Треба змінювати законодавство. І коли це буде вже відчутно, що відсотки великі, треба розуміти і приймати рішення щодо зменшення цих відсотків. Ось в чому і полягає, щоб кожен громадянин, незалежно це вище керівництво держав або звичайні працівників, мають всі сплачувати податки. Але які податки – це вже питання законодавства. А відповідно на законодавчому рівні встановлюються всі ті відсотки, які відраховуються з заробітної плати. Але сам перехід зміни щодо системи оплати праці, він має бути в першому нашому етапі, це сама зміна оплати праці. Тобто замість нарахування, як зараз є, на заробітну плату, має відбуватися відрахування заробітної плати, про що ми щойно і сказали. Тому, шановні глядачі, ця тематика дуже цікава, вона дуже актуальна і, в першу чергу, вона має показати зміни в системі оплати праці щодо вирішення проблематики, це тінізація заробітних плат. Якщо ви хочете залишити свої коментарі або своє бачення в цьому цікавому питанні, в цій темі, будь ласка, залишайте. Якщо відео вам це сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, поширте наше відео, ставайте підписниками і залишайте свої бачення щодо вирішення цієї проблеми. Це проблема тінізації заробітних плат. І щодо її вирішення, як треба вирішити цю проблему. Ми пропонуємо таким чином щодо зміни самої системи оплати праці, про що ми казали і в попередньому відео, і в цьому відео. І в першу чергу ми чекаємо дуже від вас ваше бачення, ваші коментарі і ваші відгуки стосовно цієї теми. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.